Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Отак нас чистять сніг. Вроді не глибоко, але без цепів не проїдеш взагалі. Ну і само собою, що переді мною ніхто ще не їздив. Так, зараз беру трактора, беру лопату, цепляю, покажу, як вона працює, потім розчищаємо сніг. Отакий в мене відвал. Це резина від снігоочисника. Зараз фотку вставлю. Ну, а сам відвал зроблений з труби. Ось так він в мене кріпиться на задню навіску, на ту сцепку.
От такий от результат получився. Повигрібав з подвір'я, порозчищав свою дорогу на виїзд. І сусідні дороги теж порозчищав. Получив пару лайків від сусідів. Всім дякую за увагу. Та ні, жартую, це ще не кінець відео. Все одно зараз буде купа коментарів, і тому я попробую зараз на них відповісти. Так, він має розміри 1,46 м ширина і висота 50. Ось тут є такі болти. <clears throat> Довгі, вони йдуть насквозь, з другої сторони виходять. Є висверлені дирки, тобто сюди можна переставляти в будь-якому положенні, будь-який кут. Але в минулому році я вже обламав два таких болта. А болт М12 на 4 на 140, він дуже дорогий, тому треба тут переробляти це кріплення. Наперед не робив кріплення, тому що надивився ось цей канал і чітко розумію і усвідомлюю, що мене чекає, якщо цей відвал буде стояти спереду.